Хата моя, біла хата.
Історія кожного з нас починається з цього найсвятішого місця на землі – рідної оселі. Таке просте, але водночас таке величне слово – хата. Це не просто споруда, це своєрідний космос, омріяний острів, замок, твердиня, яка знаходиться під вічним оберегом батьківської любові. І скільки таких островів дитинства було зведено в нашому селі, починаючи ще від землянок першопоселенців і до сучасних великих будинків. Колись молодим спеціалістам, яких направляли працювати у Інгулку, казали: їдьте туди, там так гарно, хатинки біленькі ошатно виблискують на пагорбі понад річкою і втопають у зелені дерев та різнобарв'ї квітів. А всі ж вони були зведені нелегкою працею селян. Та щоб хата була дійсно гарною і теплою, слід було провести своєрідний трудовий ритуал взаємодопомоги, який ми вам сьогодні і продемонструємо.
Діти, йдіть обідать.
Ба, ти нас гукала?
Хай Бог милий, ви що, вальки місили чи що з глини зліплені?
Ми просто будиночок для котика робили.
Будиночок для котика робили.
Ідіть митися, бо захолоне, от строїтелі.
Ба, а про яку ти нам вальку казала?
Не вальку, а вальки. Це коли хату будували, треба її було помазати з глиною, з соломою, повалькувати, значить.
Глиною? Та таке щас ніхто не робить.
Вообще-то давно вже придумали гіпсокартон і шпакльовку.
Оце ж то й погано, бо в хаті, помазаної глиною, тепліше і стіни дихають.
А може, розкажеш, як це воно було?
Ага, дуже цікаво послухати.
Ось от дивіться. Як була я такою десь, як ви, то перший раз участвувала в валькуванні. Оце серед вулиці чи у дворі завозять глину, заливають водою, потім місять кіньми. І на неділю згукують повно народу, родичі, сусіди, друзі, щоб помогли валькувати. І тоді починається найцікавіше.
Дівчата, а що, ми так і будемо стояти дивитися?
А що, полізеш із хлопцями вальки місить?
Дівчата, а чого б і ні? Правильно, гуртом легше і батька бить.
Отож то.
Ну що, гайда тоді.
Гляньте, хлопці, яка підмога нам іде.
Нічого собі! Якби знали, що так буде, навіть коней би не приводили.
О, ці зараз як замісять.
Смійтеся, смійтеся.
Ми зараз вам покажемо.
Ану, розступіться трохи.
Помагайте, діти, буде вам наука.
А ну-ка, дай мені відро.
От зараза, ну держись.
Можна і нам попробувати вальки помісити? Ідіть вчіться, бо і вам колись пригодиться.
Ой, зійдімося, роде, погуляємо добре, зійдімося, родиночку, Боже ж нас не в ножечку.
Боже Вседержителю, створивши небеса, розумом заснувавши землю на тверді, створювач і діяч всіх презерних рабів твоїх, дозволю державі фортеці твоїй воздвинути хату і, воздвигнувши, затверди її на твердому камені і заложи його на твоєму божественному євангельському голосу, щоб ні вітер, ні вода і ніщо не могли його знищити. Амінь, амінь, амінь.
Дівчата, ви тинькуєте потолок, а ми з Галею будемо стіни мазати.
Ага, ти висока, так що потолок на тобі, а ми будемо стіни мазати.
Мажу, щоб у цій хаті добре жилося.
Щоб любилося, добре спалося.
Ага, ми тут і на Андрюшку, і на Валюшку добре намазали, щоб діти виростали.
І щоб на весіллі ми погуляли.
Ну, приймай, хазяйка, роботу, у хату повалькували.
Стійте, подождіть!
А на що ми оцю штуку волокли?
Точно, глина ще осталася. Давайте ще лампачів наробимо.
Може, на якийсь сарай то і буде.
А що ж таке лампачі?
Це такі саморобні цеглини з вальок на сонці висушені.
Тільки ти щось, кума, сильно чиста.
От спасибі вам! Будьте все життя здорові, таки вмивайтеся, то будемо ж обідати.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Та щось ми тихо сидимо. Поніміли чи що?
Давайте, заводьте веселеньку.
Мене мати породила.
Мене мати породила, два городи наділила, гуляю я, гей, гуляю я.
Два городи обробила.
Два городи обробила, одна диня уродила, гуляю я, гей, гуляю я.
Повезла я продавати.
Повезла я продавати, та й не знаю, що сказати, гуляю я, гей, гуляю я.
Поки люди ціну склали.
Поки люди ціну склали, то цигани диню вкрали, гуляю я, гей, гуляю я.
Ой, цигани, добрі люди.
Ой, цигани, добрі люди, ой, що ж мені дома буде, гуляю я, гей, гуляю я.
Приїхала я до хати.
Приїхала я до хати, та й не знаю, що сказати, гуляю я, гей, гуляю я.
На городі свині риють.
На городі свині риють, качки, гуси, ложки миють, гуляю я, гей, гуляю я, гей, гуляю я.
Та скільки можна сидіть, як баби повсідалися?
Грайте нам гопачок!
І так до самого вечора.
Ба, ти так інтересно розказувала, що наче сама там побувала.
Он даже лице в глині.
Ой.